Після нашого огляду пряжі на Yarnart Elite бачу, що вам сподобався візерунок з обвиванням петель. Дійсно, він привабливий, нетривіальний, об'ємний, рельєфний і гарно виглядає у виробах. Навіть з виворітної сторони він виходить цікаво. Зовні нагадує соти. Цей візерунок можна використовувати в будь-яких речах, наприклад, джемпери, жакети, як літні, так і зимові. Візерунок виходить щільним, тому для нього треба обирати спиці на розмір більше. Хочу зауважити, що з ним витрати пряжі на виріб буде більше, чим зазвичай, та й часу потрібно більше завдяки обвиванням петель. Рапорт візерунка складає чотири петлі і чотири рядка. Для поворотного в'язання треба набирати петлі кратне чотирьом плюс дві петлі для симетрії. Ну і, звісно ж, кромкові. Наберемо двадцять петель. чотири рапорта шістнадцять петель, плюс дві петлі симетрії і плюс дві кромкових. Перший рядок – це лицьова сторона, і ми в'яжемо дві лицьових, дві виворітних. І повторюємо до кінця рядка. Закінчуємо двома лицьовими. Другий рядок – це виворітна сторона. Ми робимо дві петлі, ми обвиваємо. Робоча ниточка попереду. Переносимо дві виворітних петлі на праву спицю, знімаємо, ниточку заводимо назад, повертаємо на ліву спицю ці дві петлі, далі перекидуємо ниточку наперед, знову знімаємо дві виворітних, обвиваємо, повертаємо на ліву спицю. Це ми зробили два обгортання. І знімаємо знову ці дві петлі і залишаємо на правій спиці. Ми зробили обвивання. Далі дві лицьових. Знову дві виворітні ми обвиваємо. Знімаємо на праву спицю, ниточку переносимо назад, повертаємо на ліву спицю. Знову Знімаємо дві петлі, ниточка назад, повертаємо на ліву спицю. І тепер ми знімаємо ці дві петлі, робоча ниточка попереду і залишаємо на правій спиці. Таким чином виходить, з лицьової сторони у нас буде два обвивання, тут вийде три. Знову дві лицьових, дві виворітних ми робимо обвивання. Так ми продовжуємо до кінця рядка. Закінчуємо рядок обвиванням двох петель і кромкова. Третій рядок – це лицьова сторона. Кромкову ми знімаємо першу петлю, із якої ми обвивали, ми пров'язуємо лицьовою. Наступну лицьову і виворітну нам треба пров'язати з перехрещенням з нахилом уліво. Ми пров'язуємо спочатку виворітну позаду, потім лицьову і знімаємо. Наступну виворітну і одну лицьову ми пров'язуємо перехрещенням з нахилом праворуч. Пров'язуємо спочатку лицьову петлю, далі виворітну і знімаємо зі спиці. І тепер ми повторюємо все. Спочатку пров'язуємо другу виворітну петлю, першу лицьову з нахилом вліву і тепер праворуч. Спочатку ми пров'язуємо лицьову, потім виворітну і знімаємо зі спиці.
В кінці рядка ми пров'язуємо з перехрещенням лицьову і виворітну з нахилом праворуч. І останню петлю візерунка ми пров'язуємо лицьовою. Кромкова. Четвертий рядок. Першу петлю ми пров'язуємо виворітною, другу лицьовою, дві виворітні ми обвиваємо, дві лицьових і повторюємо. Дві виворітних обвиваємо, дві лицьових. Наприкінці рядка робимо обвивання двох виворітних, робимо далі лицьову, виворітну і кромкова. Ось у нас виходить обвивання у шахматному порядку. П'ятий рядок – це останній рядок рапорта. Робимо лицьову, далі робимо перехрещення одної виворітної і лицьової. Спочатку пров'язуємо лицьову, це з нахилом праворуч буде, потім виворітну. Знімаємо зі спиці. Далі ліворуч перехрещення ми пров'язуємо виворітну позаду, лицьову попереду. І так ми продовжуємо до кінця рядка.
Останнє ми робимо перехрещення ліворуч, пров'язуємо одну лицьову. Починаючи з шостого рядка, ми повторюємо рапорт з другого по п'ятий ряд. Тобто перший рядок, дві лицьових, дві виворітних, це як установочний ряд, і більше він не повторюється у візерунку. Ми в'яжемо з виворітної сторони, робимо обвивання виворітних петель, з лицьової сторони ми робимо перехрещення ліворуч і праворуч. Якщо в'язати цей візерунок по колу, то ми установочний ряд перший в'яжемо, як ми робили у цьому випадку. Другий рядок ми в'яжемо все рівно на лицьовій стороні, то обвивання ми робимо по лицьовим петлям. Тобто дві лицьових ми обвили, зробили дві виворітні. І набираємо петлі кратні чотирьом, без петель симетрії і без кромкових. Цей візерунок схожий на соти, тільки з обвиванням петель. Якщо він вам сподобався, напишіть мені в коментарі. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!